Всім доброго дня. А ви пам'ятаєте оцього покидька? Це суддя Олексій Тандир, бивший суддя, а, який в стані алкогольного сп'яніння е, збив насмерть на блокпосту військовослужбовця. І це було двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Запам'ятали? Лише двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року йому оголосили обвинувачення. А лише в червні двадцять четвертого року його звільнили з займаної посади. Тобто чувак, сидячи в СІЗО півтора роки, получав зарплатню. І не маленько, подивіться, яка у них зарплатня. Вражає? І він получав зарплатню, а це зарплатня йому начисляється з наших податків. І собі сидить. А чого сидить? Що, з-, щоб замулити, забули, щоб ви про нього не згадували. Для чого півтора роки він сидить а, в СІЗО? А тому, що був такий закон Савченка, і є він, що коли ти сидиш в СІЗО, у тебе йде день за два. Тобто, коли у нього буде вирок, він уже отсидів три роки. Класно придумано? Класно. А тепер ще прикол, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який буде зобов'язати кожного з вас і з нас поважати суддів будь-якого рівня. Скажіть, будь ласка, отаких суддів, як Тандир, ми повинні поважати? Чи тих суддів, які беруть хабарі, ми повинні поважати? Чи тих суддів, які підтасовують вирок? Отаких ми повинні поважати. Скажіть, ви будете поважати таких суддів? Такі судді, як Тандир, це покидьки, це мусор. Позбавити всіх регалій, всіх грошей і пожиттєво. Ганьба таким суддям.